Верховна Рада не хоче голосувати за замороження рахунків та заборону керування автівкою в рамках законопроекту номер сто чотири сорок дев'ять про посилення мобілізації. Сьогодні, дванадцятого березня, відбувалося засідання Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, і вони розглядали правки до сто чотири сорок дев'ять. Так ось, комітет підтримав правку про виключення пункту два першого розділу законопроекту, який вносив зміни в Кодекс адміністративного судочинства. Давайте зараз подивимося, що саме це. Тобто ми зараз прочитаємо в законопроекті те, чого тепер не буде. Ось це розділ два до Кодексу адміністративного судочинства, про який йшла мова. І тут для вас основне те, що вам буде зрозуміло. Ось, бачите? На підставі заяви Т Ц К щодо тимчасового обмеження у праві виїзду, тимчасового обмеження у праві керування транспортними засобами, накладення арешту на кошти та інші цінності фізичної особи. Це якраз те, що ми з вами багато разів обговорювали. Тобто за цією інформацією, за цією інформацією, яка зараз надійшла про засідання комітету, то оце мають прибрати. Кажуть, що залишать заборону в керуванні транспортним засобом. Ну, ми знову ж таки не бачимо, що буде замість цього. Тобто або нічого, або щось інше. Поки що не зрозуміло, але вже є якийсь плюс. Тобто оце не в такому вигляді сто відсотків не буде проголосовано. Це вже добре. І я вам скажу, хочете вірте, хочете ні. Але це все заслуга народу України. Тому що, якщо подавались такі тексти, це означало, що був розрахунок, що вони можуть пройти. А не вийшло, розумієте? Тобто вплив все одно є. І як висновок голосів депутатів для обмеження прав громадян за заявою Т Ц К та С П, хоча б по цій нормі законопроекту не вистачило, це не підтримано. Такі справи. Спостерігаємо далі.